Жакобо, ти маєш знати, хто той незнайомець, якого ти виловив з води рік тому. Слухай, у 20 років я вважав себе найщасливішим з людей. Я був старшим офіцером на борту Фараона, що прямував до Марселя, де мене чекала наречена. Кадрус, мій заступник, хотів позбутися мене і стати капітаном. Він вирішив написати анонімного листа, де стверджував, що я бонапартист. Кузен моєї нареченої Фернан був закоханий у неї. Він допоміг Кадрусу скласти листа, а потім сам відніс його до палацу правосуддя. Увечір моїх заручин мене заарештували. Мене допитував заступник прокурора мсьє де Вільфор. Він пообіцяв мені свободу, але, боячись скомпрометувати себе, наказав ув'язнити мене. Замість того, щоб привезти мене додому, солдати доправили мене до замку Іф. Я просив суду марно. Я був таємним в'язнем до кінця життя. Я б збожеволів, якби мені не вдалося пробитися до іншого в'язня, аббат Фарія. Відчувши, що помирає, він відкрив мені велику таємницю. На острові Монте-Крісто він знайшов скарб, захований 3 століття тому. Наступного дня мені вдалося втекти. Я заховався в мішок, і мене викинули в море замість покійника. Тоді ти мене і врятував, Жакобо. Я попросив висадити мене на острові Монте-Крісто. Усі ці гроші я витрачу, щоб покарати трьох чоловіків, які забрали у мене один наречену, другий корабель, а третій свободу. Я почав з Кадруса. Навідався до нього перевдягнений ченцем. Я дав йому діамант. Того ж вечора, засліплений жадобою грошей, він намагався вбити ювеліра, якому продав камінь. Я хотів, щоб він сам обрав свою долю. І він її обрав. Але я маю повернути борг ще двом: Вільфору і Фернану. Вільфор став королівським прокурором у Парижі, а Фернан називає себе зараз генерал де Морсер. У вівторок він буде на урочистому прийомі у палаті Парижа. Чи маєте ви право мстити після стількох років? А це вже між Богом і мною.